Розпаковка! Дістаємо копчення по-домашньому від Селюка і оцінюємо вигляд від 1 до 10. Бочок і баличок. Дивіться, яка краса. Ще бочок. Дивіться, який красунчик. Баличок. Дивіться. Який червоненький. Балички є. Гляньте, яка краса. Гарно скоптилось. Останній. Там далі, якщо комусь потрібно буде копчення по-домашньому, то пишіть вже після 24-го. Трошки відпочинемо і будемо далі працювати. Всім гарного дня!